Усім привіт на недовгому тренуванні для рук. Додатково для рук, кому хочеться пропрацювати цю зону більше, у кого є час. Вам знадобиться еластична лента середнього або е, більш легкого супротиву. Стрічка не обов'язково має бути такою довгою, півтора-два метри буде ідеально. Починаємо і стіна, ще нам знадобиться стіна. Починаємо з вами розігріву, тому що без нього не треба виконувати ніякі комплекси, і вже розтираємо з вами долоні. Ми почнемо пропрацьовувати ем еф ер без інвентаря сьогодні. Розтирайте кожен пальчик. Не ду-, ну, воно так досить швидко ми робимо кожну зону, але не жорстко, <laughs> щоб у вас з пальчиками після цього розігріву все було добре. І великий палець. Починаємо. Вказівний, середній, безіменний, мізинчик і великий. Далі йде зап'ястя, кістку розтирайте. Якщо ви працюєте з цим комплексом, краще, щоб у вас не було багато одягу, по шкірі воно все набагато краще. Кісточками працюємо вгору вниз по передній частині, а потім ось так по цій же передній частині, але вже в іншому напрямку. Цю частину простукуємо знизу вгору. Лікоть простираємо праворуч, ліворуч. Ідемо вище, знову кісточками вгору вниз. Тут уже якомога більшу частину і плече ось так займайте, можна і з внутрішньої сторони. І тепер перпендикулярно по передньому руху. Можна навіть себе пощупати, пом'яти, пощипати. Ось тут гарненько. Так, з плечем розібралися, розігріти його ще трошки. Є. І друга рука. Спочатку зап'ястя, кісточкою тепер вгору вниз, перпендикулярно. Поплескали себе, лікоть і знову кісточкою розтираємо. Якомога більшу площу плюс плече.
Пощипали. Ось тут ми щипали, так, на цій руці. Так само і тут пощипайте. Плече розітримо додатково. І тепер перейдемо до шиї двома ручками. Якщо буде десь шуміти по мікрофону, вибачте, по-іншому ніяк. І грудні м'язи. Тут взагалі дуже класно, якщо у вас буде топ і ось тут гола, голе тіло. Ліва рука вперед, я буду вести ось так, потім трохи вище, і потім під самою ключицею. І кожного разу руку буду відводити. І так, з середньої частини і ось тут по грудній аж до плеча. Руку повернула трошки вище і під ключицею, навіть над ключицею. Знову знизу. Осьове витяжіння у вас посередині. І під ключицею, над ключицею можна ось так навіть пальчиком. Угу. Ще один. Трошки вище. І під над ключицею. Ось тут залиште над ключицею. І ось туди долоню, ніби як за себе трошечки, тільки ж в зоні комфорту. Нібито вона ниряє, і ви в цей час одночасно робите цей рух. Є, тепер ми цю грудь беремо ось так рукою. І теж руку відводимо, тільки давайте спробуємо вгору відводити. Руку вгору і трошки припіднімаємо грудь, ось тут рухаючись по ребрам, молочну залозу не стискаємо. Тобто цю частину нам треба пропрацювати. Вгору, вгору, але ж так, щоб вас не перекосило. Підйом руки настільки, наскільки у вас виходить. Не у всіх вийде дуже високо. Ще два. Піднімаємо трохи з груддю. Залишили один. І ручками тут трошки як пройшлися. Друга частина, ми працюємо так само. Вибираємо три положення і з правою рукою. Перша точка. Провели, повернули, друга точка і третя точка. Перша. Сковзаємо, нам треба заковзати наші фасції. Друга. І ось тут, де ключиця, третя. Ще перша, друга і третя. Останній раз. Перша, друга І третя. Залиште руку туди. І ось тут так під над ключицею у мене пальці, ось якраз ключиця між ними. Я так раз і за долонею туди. І не, нібито рука пливе, ось витяжіння зберігаю. Два, один. Рука попереду, ви взяли праву грудь, будемо її піднімати, ковзаючи по ребрах. Осьове витяжіння, видих, вдих. Ось тут теж відчуйте, щоб усі спаєчки, ось ці нерухомості, які там склеїлися, ми з вами пройшлися. Особливо, якщо ви носите бюстгальтер з кісточками, з пушапом, це дуже необхідно робити ось тут, бо вони усі сприяють склеюванню фасції в цих зонах. Тоді тут погано проходять усі рівні оновлення є останній раз і мікроциркуляції. Добре, ми з вами починаємо, переходимо, вірніше, до мікровправ. Руки поставте широко. І у, цьо, у цій вправі ми будемо крутити плечем, не кистю, а плечем. В праве плече нахиляється вниз, ліве залишається, і ліва голова м'яко, ліва голова повертається м'яко вліво. Повернулися. Ліве плече і від плеча розворот. Відчуйте, що ви не просто голову повертаєте, ось ви тримаєте голову рівно, потім ви починаєте закручувати плече, і воно нібито трошечки починає відштовхувати шию, робіть повільно. І ось саме тоді, коли ось-ось-ось плече починає саме рухати, тоді я починаю розворот голови. Не окремо, а все пов'язано з усім. Дуже легкий рух в осьовому витяжінні. Це класний рух, якщо у вас десь щось трошки защімлює шиєю, можна його виконувати. М'яко-м'яко, обережно. Можна з однією рукою, інша поки відпочиває разів шість-вісім, потім з іншою, ще по одному разу. Це у нас підготовка йде. Тепер ми підходимо до стінки, я до вас спиною. Ставимо руки перед собою, лікті трохи зігнуті. І завдання буде рухати лопатки разом, лопатки окремо. Лопатки разом, лопатки окремо. Я стаю, ось, і у мене лопатки зійшлися, лопатки окремо. Лікті трохи зігнуті, пальці, вся долоня гарно опираються долоні в стіну. Осьове витяжіння. Лопатки звели, лопатки окремо. Ще чотири, три, Два. Один. Є. В цьому положенні розвертаємося. Права нога попереду, ліва позаду. І розтягуємо бік. Ліва рука упирається в стіну. Розтягуємо бік, штовхаємо правий бік, права рука над правим вухом. Можна навіть ставати на ребра ступні. Ще зробимо чотири видих і вдих. Три. І вдих. Два. Не перестарайтеся, поперек не, на, не, не має відчувати. Один. Розвернемося. Ліва нога тепер у мене попереду. І так само штовхаю ліве стегно. Чотири. Три. Два. І один. Все, готові до основної частини. Відразу накручуємо резинку десь отакої ширини, щоб ви могли ось так одну руку тримати, а другу відводити. І стаємо у відтискання. Руки у відтисканні на стіні ставимо ось так, нібито не прямо, а як діамантом. Плечі нижче, лікті нижче плеча. Чим далі, ось у мене діамантики, не широко, не вузько, як вам зручно. Чим далі ви підете ногами назад і зробите гарну планку, тим буде складніше. Ви вибираєте свій варіант, навіть біля самої неї, якщо вам складно. Плечі не піднімаємо, відтискання дуже важливо робити правильно. В осьовому витяжінні вдих всього три рази робимо ми вниз, видих вгору. Вдих і видих. В осьовому витяжінні, як планка, вдих і видих. Всього три рази. Тепер я стою до вас обличчям, руки переді мною прямо, трошки нижче плеча. Ліву руку я залишаю, праву ногу я ставлю ось перпендикулярно. І ліва рука залишається, а права повністю розкривається. Ось я одна пряма. І повернула. І ще зроблю так три. І повернула. Видих, два, нога перпендикулярно. Один. Є. Я повертаюся до відтискань. Діамант руки, планка, три вдих і видих вгору. Два. Не відчувайте напруги, якщо вона вже в плечах чи в трапеції верхній є, значить ближче ногами до стінки. Один. Є. Тепер я буду ліву руку праву фіксую, а ліву відвожу прямо і вперед. Ліва нога перпендикулярно правій. І вперед. Ще два видих.
Один. Відтискаємось і продовжуємо так само. Діамант руки. Три. І видих. Два. Плечі не підтягуйте до вух, витягуйтесь за маківкою. Один. І видих вгору. Добре, знову буде права рука, ліва фіксація. Права нога, видих і вдих. Ще одне повторення. Добре, відтискання. Три. Якщо складно, ось так. Два. Так, і м'язи вмикаються і немає напруги. Один. Головне, в зоні комфорту ви про це завжди пам'ятаєте. Праву руку я фіксую, ліва крокує з ногою. Видих, вдих. Ще два. І це останнє повторення. Є. Відклали резинку і зробимо невеличкі такі рухи розслаблення. Три, два, один. Є. І спробуємо в цьому положенні дотягнутися до стінки, ось залишаючись в осьовому положенні, в осьовому витяжінні, і долоні притиснули. У нас відразу ось тут відкриється те, з чим ми працювали. Чотири, три, два, один. У нас розножка з вами. Так само резинка під правою ногою буде у мене, а ліва нога позаду. Розножка, ви пам'ятаєте, це ось так, позаду дві точки ступні. Ось нахил, ось положення прямо. Намотуємо резинку на руки. Є. І виконуємо прямо, ви стоїте прямо, трошки зігнута задня нога. І виконуємо біцепс, руки притиснені. Працюємо з біцепсом, видих і вдих, осьове витяжіння. Видих, пальці, як у мене, не стискають резинку, резинка накручена. Видих, ще буде один, видих, і ми поміняємо вправо. В цьому самому положенні, але нахил, хінч. І тут ми будемо вже з вами розводити в сторони. Видих, і руки, бачите, не назад, а в сторони, але не вперед. Вдих. Осьове витяжіння. Видих, вдих, видих. Шия витягує вас, ви на одній прямій. Тепер знову прямо робимо два, Нахил, видих, по два. Прямо. І тепер чергуємо один, нахил, один. Ліва нога, перевірте на двох точках ступні. Права нога відчувається три точки ступні. Один, нахил, один. Ще чотири, три, два, один. Останній. Один. Є. Ми залишаємо таку ж саму довжину і міняємо ногу. Те ж саме проробимо дві точки ступні, трошки вже відпочили руки, поки ми міняли ногу. Тільки біцепс рівнесенько стали. І видих, вдих. Два ще. Один. Хінч, нахил у розножці. Трохи в сторони, плечі не тягнуться до вух. Шия вільна. Ще два. Один. Підйом. По два повторення. Нахил. Два. По одному повторенню чотири кола. Три. Два. Один. Випрямилися. Спочатку нахилилися і підняли. Добре. І остання вправа. Ми станемо з вами двома ногами вже на резинку. Утримуйте її гарно. Вона в натяжінні в гарному. Осьове витяжіння, лікті притисніть до талії. І ми будемо з вами розкривати в зоні комфорту. І ви відчуваєте, як за руками будуть розкриватися плечі. Ось ви зайняли за маківкою. Не стискаємо сідниці, три точки кожної ступні. Видих. Вдих. Весь язик притиснений до піднебіння. Видих. Вдих. Видих.
Ще чотири. Якщо вже відчуваєте напругу десь в трапеції чи в плечах, знизьте навантаження вашої резинки або робіть без неї. Осьове, два. І останнє повторення. Є. Ці вправи для рук ви можете додавати і до комплексу постави в кінці, якщо вам хочеться більше рук, але без тієї частини з ем еф ером, бо вона вже в довгій поставі є. Також ви можете весь цей комплекс з ем еф ер додавати навіть, ну, після ранкової зарядки, не замість, а після ранкової зарядки або після будь-якого іншого комплексу, або ви можете зробити верх, а потім, наприклад, та бе ес мобільність чи ще щось. Тобто, або просто як окремий маленький комплекс, як вам забажається. Всім гарного дня, гарного тренування і гарних результатів. Відписуйтеся про це у чаті, щоб усім було цікаво і захотілося виконати це тренування.